Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків та крипти. І перед тим, як почати, я попросив вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поширити цей відос між своїми товаришами, друзями, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. Давно з вами не чулися, і ось знову на зв'язку. І почнемо по класиці із валюти, з євро. Ось, в принципі, ми зараз, як і тоді, знаходимося в такому діапазоні. Я його вже дуже багато раз обозначав, і той, хто уважно слухає, працює від кордонів даного боковичка. І зараз ціна таким невеличким flow у своїй фазі, так, заходить на тест цієї провокації. Ще дуже давно вона була утворена, тобто ще 22 листопада. І, скоріше за все, ми зараз йдемо в той район для того, щоб її потестити. І, в принципі, якщо дану зонку захистять, то, я думаю, після цього, ймовірно, будуть йти якісь лонги. Якщо трішки детальніше подивитися, то зараз, в принципі, у нас утворилася провокація по євро, і я думаю, що найближчим часом, в принципі, її якось і будуть відігрувати далі на продовження тенденції вниз в цій саме фазі. А вже коли ми прийдемо на тест даної зонки, то тоді будемо дивитися можливий лонг. По фунту ситуація теж трішки яскравіша. Фунт утримують. Також у фунта ось тут є така фаза, вона дуже схожа. От. Єдине, що тут вони зонку набрали і пішли вниз. І зараз, в принципі, також вірогідніше тут все продовжиться якимось запілом, і ціна буде знижуватися, і ми прийдемо на кордони нижче. Тільки єдине, що фунту тут є куди падати у порівнянні з євро, тому що євро там вже на своїх таргетах, а фунт ще тільки доходить. Ось, тобто у фунта зона інтересу, вона набагато нижча. Ось, тобто, в принципі, тут є ще куди провалитися. Аналогічно по австралійцю. Австралієць іде якби далі вниз, не дивлячись на те, що він віддав дуже серйозну зонку зараз, дуже серйозний рівень. От, ми побачили відскок від нього, і зараз order flow буде продовжуватися на, мені здається, в район 62. Тобто тут ще такий великий є рівень. От, мені здається, що в той район буде зараз продовжуватися flow. Якщо дивитися годинку, то тут, ну, він чистий flow.
Ось таким чином він іде, з провокаціями, все працює, і зараз вони зібралися на пробой, будуть пробивати. Далі, SP500. SP500 зараз знаходиться в такому запілі. От. І також ціна знаходиться на таргетах, нагадаю. От, і в принципі зараз починається якась така незрозуміла слабкість. Вони вчора мали далі йти по тренду, як це робив, наприклад, NASDAQ. Натомість вони взагалі тут зловили провокацію і зараз намагаються спускатися вниз. Все ось це може говорити про, наприклад, якусь дистриб'юцію, так, і те, що, в принципі, можуть спробувати пробити вниз. Ось, але до цього сценарію ще дуже далеко. Нам треба подивитися, як вони зараз будуть реагувати на ось цю зону. Тобто, якщо вони, в принципі, десь тут її будуть відштовхуватися і потім знову йти, то тоді, я думаю, буде тільки пробой. Тобто не з цього разу буде пробой. Але в цілому, через те, що вони зараз спускаються, варто зосередитися і подумати про шорт. Хоч і сама якби тенденція глобальна лонгова, але викликає дуже питання, чому вони не пішли з першого разу. Далі, золото. Золото зловило ще один перехай. Десь на минулому тижні, по-моєму, ми про це спілкувалися, так, що в цілому може бути те, що вони перехайнуть і підуть вниз, але була достатньо ризикована тут позиція для того, щоб заходити. І натомість ми отримали різкий закол вниз, пішов order flow, ось. І зараз я думаю, що ми йдемо на пробой ось цих рівнів, і далі треба буде дивитися, як вони будуть відігрувати дану провокацію знизу. Тобто ось у нас така зона остання провокація, яка була, і я думаю, що буде цілком вірогідно йти туди ціна, і далі вже тут будемо розбиратися, чи це буде лонг, чи це буде шорт. Ось. По нафті. Нафта теж не пішла на пробой минулого тижня, як хотілося, вона просто пилиться в ось такому великому-великому боковичку. Зараз ми знову тут по нафті підзняли хай і показуючи, що це провокація, можливо, ось, але я б для якби такого більш впевненого шорта я би подивився, як будуть відігрувати дану зонку і чи віддадуть її. Тобто, тому що, ну, якщо це, наприклад, order flow все-таки вверх іде, то, як ми бачимо, то вірогідніше можуть дану зонку взагалі відіграти в лонг. От я, як і раніше, налаштований більше шортово, тому я почекаю, поки віддадуть зонку, і потім на тесті Спробую вже приєднатися. От. Ну і БТК, в принципі, там розриває, росте, просто продовжується flow і нічого не збирається завершуватися. Ось. Тому якось так, друзі. По новинам даний тиждень дуже ну, насичений по торгам, по новинам, тобто майже кожного дня є новини і по долару, по валюті. Тобто бачимо, що сьогодні у нас о 3:30 новини, по євро об 11, об 12, потім по фунту завтра, також завтра по долару. І, ну, в принципі, на протязі всього тижня у нас є новини, крім п'ятниці. Отже, торгуємо у профіт, не забуваємо підписатися. Будь-які питання, які там хочуть задавати, задавайте, бо обов'язково на всі відповім. Хто хотів співпрацювати разом, будь ласка, також звертайтеся, пишіть, є різні програми, обучі, тому, звичайно, допоможемо чим зможемо. Всім гарного дня і на зв'язку.